У четвер десятого серпня у західних областях вдень також на крайньому сході очікуються короткочасні дощі. На решті території України переважно без опадів. Високі температурні показники прогнозуються на сході України, а найспекотніше буде на Луганщині, Донеччині та в Запорізькій області. На Полтавщині мінлива хмарність, дощитиме з грозою пізно ввечері. Температура повітря підніметься до плюс двадцяти восьми, після опівночі опуститься до дванадцяти градусів із плюсом. У Кременчуці погода порадує безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. У другій половині доби ймовірний сильний дощ. Повітря прогріється до плюс двадцяти восьми світлої пори доби і чотирнадцяти градусів тепла вночі. Вранці у Горішніх Плавнях небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Пізно ввечері очікується дощ. Нічна температура повітря плюс тринадцять, денна плюс двадцять вісім. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше десяте серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували тисяча дев'ятсот шістдесят третього року – плюс тридцять п'ять. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого – вісім градусів тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні дні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.